Слава Богу за Божу присутність. Є слово від Господа. Все Євангеліє Боже, воно дише Духом Божим. Амінь. Євангеліє – це радісна звістка. І до нас є радісна звістка. Бог не бажає залишати нас е, одиночками, як самотніми. Амінь. Наодинці. Він каже, що я завжди поруч. Я завжди рядом. А більше Він бажає бути з нами, коли, ви, коли ми йому дозволяємо. Так скажу, як направлення, щоб ми дозволяли Божої допомоги в нашому житті. Господь багато разів Він до нас звертається. Амінь. Як Він до нас звертається? Через Слово Своє, через братів та сестер, через служителів. Він звертається до нас. Він нагадує щось нам. Він говорить щось до нас. І наше спілкування з Богом – це не монолог, а це що? Це діалог, де ми розмовляємо, задаємо запитання, де ми слухаємо, чуємо, відповідаємо, да? Якось відзиваємось. Амінь. Давайте відкриємо послання Євангелія від Івана, тринадцятий розділ. Події, котрі сталися як після таємної вечері. Да? Погіже відкриємо. З першого вірша. Напередодні Пасхи Ісус, знаючи, що настала година йому перейти від світу цього до Батька, показав діянням, що, полюбивши своїх, котрі живуть у світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли дьявол уже поклав у серце Юди Іскаріоту, синові синову Симона, зрадити, синові Симона, зрадити його. Ісус, знаючи, що Батька все віддав у руки його, і що він від Бога прийшов і до Бога йде. Звершивши вечерю, подвівся, скинув із себе верхню одежу, узяв рушника і підперезався. Потім налив води до умивальниці і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, котрим був підперезаний. Підходить до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи тобі омивати ноги мої? Запитав, да? Ісус сказав йому у відповідь, що я вчиняю, зараз ти не відаєш, а зрозумієш потім. Петро каже йому: не, ом, не омиєш ног моїх повік. Ісус відповів йому: якщо не обмию тебе, не маєш частки зі мною. Симон Петро сказав йому: Господи, не, ти, не тільки ноги мої, але й руки та голову. Ісус сказав йому: омитому треба лише ноги обмити, тому що чистий увесь, і ви чисті, але не всі. Далі будемо потім читати. Що ми бачимо? Ми бачимо чудову картину. Ми чули, що є, є громади е, християнські, де люди омивають фізично, да? Друг другу ноги омивають. Но ми бачимо, що в цьому служінні щось більше. Ми бачимо, що Христос, Він був посланий Отцем. Це все одно, що Отець Небесний, Він прийшов на цю землю. І Його служіння Христа, воно не менше. І сьогодні Господь Ісус, Він посилає своїх учнів до людей. І є заклик, заклик до служіння. Христос, Він прийшов як слуга. І там ми будемо далі читати, що Він є слуга. Він був серед людей, котрі, ну, возлежащі, Слово Боже каже, що він возлежащий може більше, а він як слуга був. І він був слугою. І Слово Боже призиває, щоб ми один одному служили. І говориться, коли ти не даш омити моїх ног, ти не маєш частки зі мною.
Бог бажає, щоб ми дозволили Йому, щоб ми дали цей дозвіл, щоб ми відкрили ці двері. Господь бажає послужити нам. Це якесь наставлення, якесь вчення, обличення. Тобто, а? Да, докора, звісно, докора. І ми так не, не любимо, коли хтось нас в чомусь докоряє. Ну сам Господь, Слово Боже каже, кого, кого Він любить, того, того Він докоряє і наставляє, вчить, виховує. Докора. Докора – це коли Господь вскриває твою проблему. Він говорить, як є. Він каже, є шлях, що можна справити. Хто поможе, як не Господь, ні Його Слово, не служитель? Де Він поставить чіткий діагноз в твоєму, у моєму житті, в нашому житті. Амінь. Тому ми не маємо частки, коли ми не дозволяємо Господу в нашому житті, нашій житті діяти. І в першому вірші говориться, показав діянням. Це було показано, щоб, щоб ми дозволяли, щоб ми дозволили. Це, це постійно. Коли ми дозволяємо, в нашому житті приходять переміни. Амінь. Зміни приходять. І давайте от далі будемо читати. Петро себе дуже гордо вів. Він сказав: Господи, я не дам повік. Він не розумів. Ну Христос сказав, що ти зараз не розумієш, потім будеш розуміти. Ну ми бачимо, що тут за Іуду Іскаріота, да, говориться, буде далі говоритися. Ісус сказав йому, обмитому треба лише ноги обмити, тому що чистий увесь, і ви чисті, але не всі. Бо знав від зрадника свого. Тому й сказав, не всі ви чисті, а коли обмив їм ноги, одягнув одежу свою, то приліг і сказав їм, чи знаєте, що я вчинив вам? Запитання. Господь питає їх, ви, ну, ви розумієте, що я вчинив вам, вчинив вам, що я зробив для вас?
Все служіння, вся допомога, вона е, касається побуту. В тих містах, чому омивали ноги, це являлось як е, наклонитися, ну, саме низько, да? Тому що люди ходили в, в, в сандалях, да. Люди ходили в сандалях, хто боси ходив, по пустині ходили. І ноги були мокрі, потні, і налипало багато грязі. І це як, ну, як приниження, ну це служіння було. Помити, омити ноги. Ми, це, ну, нижче не було що. Омити ноги. І це побут. Омити. Це відкрити двері свого, свого серця. Да, Слово Боже говорить, е, відкровіння, що Христос стоїть у дверей і стучить до кожного. І хто відтворяє, відтворить двері. Він каже, що буду з ним вечеряти. Побут. У нас є домівки. Бог бажає, щоб ми відкрили наші домівки. Щоб ми омили ноги, на потребу відповіли. Можливо, благословили яко-, якоюсь речі людину, нагодували. І це є спілкування. Наше спілкування – це через, також через побут, де ми спілкуємося, де ми сидимо за одним столом. Амінь. І ми бачимо в Священному Писанні, що з Христом ходило, ходило багато людей. І він їх пригощав, і він до них говорив. Но не всі пустили його в своє серце. Амінь. І далі говориться: ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я є той. Отож, якщо я, Господь і учитель, обмив ноги вам, то ви також мусите обмивати ноги один одному. Бо я показав вам приклад, щоб ви також чинили те саме, що я чинив, чинив вам. Істинно, істинно, повідую вам, служник не більший за господаря свого, і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Служник, господар, посланець. Коли ми виконуємо волю Божу, це сам Бог тебе послав передати Слово Боже. Також, коли до тебе людина приходить, Від ім'я Божого це сам Бог тобі посилає допомогу. Допомогу. Господь говорить, я хочу, щоб ти дозволив, щоб ти впустив там, де у тебе жахи, там, де у тебе темно, там, де, можливо, гріх. Я хочу допомогти тобі. Тільки ти відкриваєш, відчиняєш ці двері. Амінь. І говориться, що служник не більше господаря. Служник не більше господаря. Коли ми говоримо, коли ми називаємо служителя чи людину пастирем, от є люди в житті говорять, пастир, пастир. Коли ми так називаємо, то вже повинно, щоб ми дозволили, щоб ця людина, вона була твоїм пастирем. Розумієте, за що я кажу? Тому що є звання, є звання. І Господь поставив, у нього є порядок в його царстві. Амінь. Дивіться, двадцятий вірш. Істинно, істинно, повідую вам, той, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А той, хто приймає мене, приймає того, що послав мене. І ми ж бачимо зрівняння, яку урівняння равно, да? То, той, хто послав, і той, хто посланий, він не більше і не менше. Не більше і не менше. І сьогодні Господь хоче Словом Божим служити через нас, служити людям. Амінь. Ми, ми бачимо, що говориться, от таке слово є приймати. Знову побут. Закхей. Закхей, ми цю історію пам'ятаємо, да? Христос сказав, Закхей, сьогодні повинна бути у тебе де? Дома. Господь може цілий день чекати, щоб тільки з тобою повечеряти в кінці, в кінці дня, щоб ти дозволив. І він каже, сьогодні буду у тебе вдома. Ну це побут. Ну побут. Впустити, прийняти, це чекати, це готуватись. Приймати – це обіймати. Да? Ми, ми радіємо, коли ми приглашаємо друзів, коли у нас якесь свято.
І людей, котрих ми запрошуємо, ми покупаємо смачне. І коли, коли люди приходять, ми раді їх бачити, ми їх обіймаємо. Амінь. Ми їх обіймаємо. Це на, на, на такому примірі, що, що таке приймати, що, що таке любити. Тобто ми готові прийняти людину, е- дати спальне місце, там, ночлег. Амінь. Добре. Значить, той, хто приймає, це постійна дія. Прийняти і прийняти. Один раз прийняти, це може бути недостатньо. Ти можеш, може, остановився десь. Приймати це постійне, далі. Твоє служіння, твій діалог, це дії. І Господь показав це діями. Амінь. Все ж відкриємо, відкриємо Відкровіння. Відкровіння третя глава з двадцятого вірша. Чи відкровення? Відкровіння. Є це звернення до Лаодикійської церкви. Ми пам'ятаємо, да, Лаодикійська церква, яка була е, проблема Лаодикійської церкви. Вона була тепла. І люди, котрі щось мали, як багаті, вони думали, що це все можливо як купити. Ну, що ми будемо читати тут? Так. Да-да, на екрані, я дякую. двадцятого вірша. Ось під дверима стою і стукаю. Якщо хтось зачує голос мій і відчинить двері, зайду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною.
Переможному дам сісти зі мною на престолі моєму, як і я переміг, і сів з батьком моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. дев'ятнадцятий вірш. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отож будь ревним і покайся. Господь призиває до каяття. Там, де у нас не було ревнощі, там, де наш стан був теплий, відношення до Слова Божого і до служіння було неналежне. І говориться, якщо хтось зачує голос мій, почути. Почути – це також як іскусство, мистецтво. Бути способним чути. Почути. Це так важно. Почути – це точний адресат. Амінь. Коли ми кудись їдемо, ми когось запитуємо, ми на знаки дивимося. І от почути, розглядіти – це дуже важливо. Почути. Почути – це розуміти, який дар говорить в твоє життя. І дар ти через твоє смирення, можливо, дар тої людини прийняти в своє життя, коли ти смиренний і слухняний. Слово Боже каже, да, що хто з'єднується з блудницею, той становиться як один з нею. Да? Також, хто водворяється в Господа, то що? Становиться одним. До чого ми касаємось? Чому ми місце даємо в своєму житті? Хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквям. Кого я люблю, того викриваю і караю. Отож, будь ревним і покайся. Слово Боже каже, що Господь, Він наш хірург. Він скриває все непотрібне раді того, щоб твоя душа, вона була спасенна. Він бажає нас виховувати. І наше служіння повинно, повинно, щоб воно було через каяття, в вірі і в, ревно, і в ревнощі. Амінь. Нехай Бог благословить. Отож, дозволяємо постійно допомозі Божій в нашому житті. Хто має вуха, той почує. Амінь.
Хай Бог благословить кожного.